Я вже говорив на форумі, і на міжнародному форумі «Свою Україну любить» письменників не тільки з усієї України, де приїхали, з усіх куточків України, а якраз із інших держав. І був би час, я б залишився, наскільки приємно чути переклад і взагалі, ну, переклад на іншу мову, ту душу, яку на сьогоднішній день розповідають саме ці письменники, які віддали своє практично більшу частину свого життя вивченню творів і Тараса Григоровича Шевченка, і українському слову, да, в іншій країні, де про нас починають сьогодні, ну, на превеликий жаль, з цими подіями більше дізнаватися. І я запропонував на вихідних, я телефонував і в адміністрацію президента, і в Кабінет міністрів, а зателефонував Кравчуку Леоніду Макаровичу і запропонував, тому що я в інтернеті бачу, є інформація, що в Черкасах хочуть провести. Я запропонував, проведіть у Каневі. Можливо, от якраз в цей тиждень, коли ми говоримо за єдність, ми говоримо за заповіти Тараса Шевченка. І ви знаєте, що історія, на превеликий жаль, повторюється, да? Колонізація Російської Федерації тих часів, коли про Україну тільки зі словом Шевченка почали дізнаватися у світі, не тільки в Україні, як вже кажу, і в Росії, а в світі. І зараз так само. Я коли перебував у Німеччині, я кажу, що я з України, вони знають Russian. Зараз ви поїдете в Німеччину, ви скажете, що ви з України, вони кажуть Україна. Тобто вони говорять про те, що, ну, на превеликий жаль, з цими подіями агресорськими Росії нас почали більше нас знати, сприймати. І тому дуже б символічно було, якщо б це було відбулося, третій і останній стіл, коли б домовилися всі учасники політичних партій, різних поглядів, домовилися тут, на цій землі, от, взяли заповіт Шевченка і якраз би символічно взяли б і прочитали б, от, і кожен для себе зрозумів, наскільки глибина закладена, що стосується нашої суверенної, незалежної української держави в цих заповітах. От про це в мене була така розмова, я це запропонував.
Скажіть, будь ласка, коли ж все ж таки точно стане відомо, коли і де відбудеться цей круглий стіл, адже завтра вже середа.
Ну, ми, безумовно, ініціаторами є, значить, на рівні держави, першої особи. Я сьогодні буду ще телефонувати, запитаю все ж таки, Адміністрація президента знає, я спілкувався з очільником адміністрації президента, і з Кабінетом міністрів, і з Кравчуком Леонідом Макаровичем. Я запропонував всім це зробити у Каневі. Там є, до речі, конференц-зал сертифікований, який забезпечує якраз там більше 50 осіб може сісти за круглий стіл. І якраз всім вистачає місця для того, щоб сісти і домовитись.
Скажіть, будь ласка, вже в мережі Facebook координатор Черкаської самооборони Чигарьов заявив, що вони не пропустять Черкаси російських та проросійських політиків. Як ви ставитесь до цього?
Ви маєте на увазі в рамках цього,
Що в них ніхто не питав дозволу в самооборони?
в рамках цього круглого столу?
Так.
Розумієте, тут визначається на рівні держави, і ми повинні тут чітко зрозуміти, якщо стоїть питання домовленості, і керівництво держави це визначає, ми не повинні тут перешкоджати. Тому що це ми сьогодні держава, сьогодні виконуючий обов'язки президента, прем'єр-міністр України шукають вихід з цієї ситуації. Повірте, їм непросто. Ми повинні тільки долучитися і допомогти.